Вітаю! В цьому відео результати третього туру в АПЛ розіграшу 24-25. Арсенал приймав Брайтон. Атаки канонірів увінчались голом в кінцівці першого тайму. Хаверц – автор голу. Райс на початку другого тайму отримує другу жовту картку за затримку часу, залишаючи свою команду в десятьох. А вже через 9 хвилин Педро зрівнює рахунок. Далі на матчі була тільки одна команда – Чайки. Але матч завершився внічию 1-1. Арсенал, потрібно додати, 5 матчів підряд не програє. Саутгемптон їздив в гості до Брентфорда. Мадуека тільки в кінцівці першого тайму відкриває рахунок. В другому таймі в проміжку 5 хвилин той же Мадуеку та Віса роблять рахунок розгромним 3-0. І тільки в компенсований час за святих забиває Сугавара 3-1. Евертон зустрічався з Борнмутом. Розв'язка в цьому матчі була в другому таймі. Спочатку Кін та Калверт-Льюін роблять перевагу для ірисок 2-0. До завершення основного часу Семеньо скорочує відставання. Кук на 90 плюс 2 зрівнює рахунок, а Санітра приносить перемогу 2-3. Оце так матч видали команди. Іпсвіч приймав Фулхем. Новачок АПЛ показав непогану гру Депал. Відкрив рахунок, а Траоре за лондонців, що в першому таймі його зрівняв. В другому таймі команди мають свої моменти, але безрезультативно він пройшов. У матчі зафіксована нічия 1-1. Астон Вілла їздила в гості до Лестера. Онана відкриває рахунок за гостей всередині першого тайму. В другому таймі Дюран забиває гол, друге за Віллу. Буонанотте відповідає голом за лисів. До завершення матчу жодна з команд не реалізовує свої моменти, і рахунок на табло на користь Астон Вілли 1-2. Ноттінгем Форест грав з Вулверхемптоном. Команди стартували в першому таймі чудово. Вуд забив перший гол, на що відповів Белагарде. Далі вже цікавішими були гравці лісу, але цей матч завершився у нічию 1-1. Вестхем грав з Манчестер Сіті. В цьому матчі голи були тільки у містян. В першому таймі Холланд відкрив рахунок, а згодом він взагалі оформив дубль. Діаш зрізає м'яч у свої ворота. Крапка була поставлена на 85-й хвилині. Голланд оформив хет-трик у матчі, а Сіті перемагає у п'ятому матчі підряд. Челсі приймав Крістал Пелес. Перший тайм однозначно за пенсіонерів. Джексон відкриває рахунок. В другому таймі господарі виглядають цікавіше, але Езе на початку ще тайму зрівнює рахунок. Мудрик вийшов на 74-й хвилині і отримав одну з найкращих оцінок матчів. А матч все закінчився в нічию. Челсі дарує одне очко Пелес. Ньюкасл приймав гостей з Лондона Тоттенхем. Барнес та Ісак в кожному з таймів забивають за сорок. Бурн на початку другого тайму зрізає м'яч у свої ворота. Шпори багато атакують ворота суперників, але зрівняти рахунок йому не вдалося. 2-1 перемога Ньюкаслу. І тур завершився центральним матчем між Манчестер Юнайтед та Ліверпулем. До завершення тайму матч був рівним. Гол один ліверпульців був взагалі відмінений.
А вже під завершення тайму Діас оформив дубль, а Салах, який віддав йому дві результативні передачі, в другому таймі забиває сам, і рахунок у матчі остаточний 3-0. Впевнена перемога мерсисайдців. Кращим бомбардиром АПЛ зараз є Голанд з 7 голами. Палмер – кращий асистент з 4 результативними передачами. Турнірна таблиця має такий вигляд. Відзначимо, 7 команд йдуть без поразок, Сіті, Ліверпуль мають 100% показник, а команда Арне Слота ще не пропускала в цьому сезоні. Друга десятка має таке розташування. Бачимо, 6 команд ще не перемагали цього сезону. Саутгемптон та Евертон не здобули жодного пункту в цьому сезоні. А четвертий тур відбудеться після матчів збірних. 14 вересня зіграють Саутгемптон прийматиме Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті гратиме дома з Брентфордом, Ліверпуль зіграє з Ноттінгем Форест, Фулхем з Вестгемом, лондонське дербі, Лестер поїде в гості до Крістал Пелес, Брайтон зіграє з Іпсвічем, Астон Вілла прийматиме Евертон, Борнмут гратиме з Челсі. А 15 вересня Тоттенхем зіграє з Арсеналом в центральному матчі, Вулверхемптон з Ньюкаслом закриватимуть тур. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!